Росія вдарила балістикою по Полтаві. Наразі відомо про понад 40 загиблих. Монголія не виконала ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна. Як це позначиться на Україні? США конфіскували контрабандний літак венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро. У Києві погіршилася якість повітря. Мешканців просять не відчиняти вікна. Вітаю, мене звати Марія Кагал, і зараз я розповім про те, що на часі. Більше 40 загиблих та майже 200 постраждалих внаслідок російського удару по Полтаві. Близько 9 ранку Росія випустила по місту дві балістичні ракети. Проміжок між початком повітряної тривоги та прильотом був настільки малим, що застав людей саме коли вони спускались в укриття. Влучило по території навчального закладу та сусідньої лікарні. Частково зруйновано одну з будівель інституту зв'язку. Безліч людей опинились під завалами. Від самого ранку там триває пошуково-рятувальна операція. Державне бюро розслідувань вже відкрило кримінальне провадження.
Російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи ППО і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Багато полтавців, щоб допомогти пораненим, нині здають кров. Це можна зробити у Полтавській обласній лікарні. Станція переливання крові працюватиме щодня. А вже від завтра в області оголосили триденну жалобу. Навала ворожих шахедів і ракет атакувала Україну і цієї ночі. Росіяни випустили на нас три балістичних ракети «Іскандер» та 35 ударних безпілотників. 27 з них не долетіли до цілі, їх приземлили наші сили ППО. Ще 6 ворожих пташок загубилися і 2 повернулись на Росію та окуповану Донеччину. Російське смертоносне залізяче збивала українська авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи у Київській, Одеській, Харківській, Миколаївській, Херсонській, Полтавській, Чернігівській та Сумській областях. Росіяни тиснуть, українські збройні сили відвоюють втрачені території. Ворог відчайдушно намагається прорвати нашу оборону по усій лінії фронту. Мовою цифр це майже 200 боєзіткнень за минулу добу. Найзапекліші бої, як і раніше, точаться на Покровському напрямку. Але тут, як кажуть самі ж окупанти, не все так однозначно. За даними Інституту вивчення війни, ЗСУ відновили втрачені позиції в південно-західній частині Новогродівки. Це на південний схід від Покровська, міста, яке давно стало стратегічною метою для російських загарбників. Натомість на Сіверському напрямку вороже військо має певні успіхи. Аналітики Інституту вивчення війни фіксують просування поблизу Часового Яру та Донецька.
Запобігти ядерній аварії. Саме для цього на захоплену росіянами Запорізьку АЕС їде гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Про це він сам повідомив у мережі X. Власне, більше жодних подробиць про причини такої термінової поїздки чиновник МАГАТЕ не наводить.
Минуло 2 роки відтоді, як ми заснували місію підтримки та сприяння у Запоріжжі, щоб допомогти забезпечити ядерну безпеку та найбільшій в Європі АЕС. Я їду на Запорізьку АЕС, щоб продовжити нашу допомогу та допомогти запобігти ядерній аварії. Рафаель Гроссі, генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії.
Цілком імовірно, що про загрозу ядерної аварії на найбільшій атомній електростанції Європи у МАГАТЕ почали говорити після вчорашньої масованої атаки росіян. Загарбники власноруч пошкодили одну з двох ліній живлення, через яку тимчасово окупована ЗАЕС живиться від української енергосистеми і яку через постійні загрози нових обстрілів відремонтувати не можуть. Про таке кажуть в Енергоатомі і додають, якщо пошкодять і другу лінію, то на станції виникне аварійна ситуація, адже тоді насоси, які охолоджують активні зони реакторів, залишаться без зовнішнього живлення. Путін приїхав до Монголії і його там не заарештували. Вперше, відколи Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт диктатора, він наважився попхатися до країни, яка є членом МКС. Тобто у Монголії Путіну мали вдягти кайдани, але дива, на жаль, не сталося. Монголія своїм вчинком лише розділила відповідальність за військові злочини кремлівського диктатора. Як заявили у МЗС України, невиконання Монголією ордеру на арешт Путіна – це важкий удар для Міжнародного кримінального суду та міжнародної системи кримінального правосуддя.
Монголія дозволила обвинуваченому злочинцю уникнути правосуддя, тим самим розділивши відповідальність за його військові злочини. Ми працюватимемо з партнерами, щоб гарантувати, що це матиме наслідки для Улан-Батора. Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України.
Що ж буде з країною, яка не дослухалася до рішення Міжнародного кримінального суду і не виконала його? Путін цим візитом нахабно дискредитує міжнародний трибунал і створив прецедент. Бо якщо візит до Монголії не матиме для кремлівського диктатора кримінальних наслідків, це дозволить іншим державам-членам Міжнародного кримінального суду також запрошувати Путіна. Що ж до самої Монголії, то тут позиція офіційного Улан-Батора досить послідовна, адже країна досі не підтримувала жодної проукраїнської резолюції Генеральної асамблеї ООН. Генпрокурор України Андрій Костін зазначив, що не заарештувавши Путіна, Монголія свідомо поставила під удар свою міжнародну суб'єктність, а кремлівський диктатор використав Улан-Батора як розмінну монету у своїй геополітичній грі. Яких наслідків можна очікувати через відмову Монголії виконати рішення МКС, розповіли в парламентському комітеті з питань зовнішньої політики.
Висновки будуть. Наприкінці цього року очікується проведення асамблеї держав-учасниць Римського статуту. І на цьому майданчику треба буде піднімати, вже Україна, я сподіваюся, буде брати участь в цій асамблеї як повноправний член, треба буде порушувати це питання. Якщо не вдасться таким чином, то передбачений ще один механізм, тобто звернення до Міжнародного суду.
Сполучені Штати заарештували літак венесуельського правителя Ніколаса Мадуро у Домінікані. З'ясувалось, що борт було придбано незаконно за 13 мільйонів доларів через підставну компанію і контрабандою був вивезений з Америки. Бізнес-джет Мадуро доправили до Флориди. Венесуельський уряд вже відреагував на цю подію та назвав дії Сполучених Штатів нічим іншим, як піратством. Нагадаю, після липневих президентських виборів у Венесуелі США та ЄС не визнають перемогу Ніколаса Мадуро. Через геть невересневу 30-градусну спеку повітря у столиці стало ще більш шкідливим. Усе через палаючі торфяники у Броварському районі Київщини. Площа займання майже 4 гектари, звідси і їдкий запах диму, на який скаржаться кияни уже декілька днів поспіль. За даними синоптиків, спека почне спадати ближче до середини вересня. А до того часу киянам у випадку задимленості радять зачиняти вікна, а також відмовитися від довгих прогулянок. Літо цього року у Києві стало другим найспекотнішим в історії після 2010 року. Про це повідомляє Центральна геофізична обсерваторія. Середня температура повітря у столиці була 23 градуси тепла. В цілому за 3 місяці встановлено 18 температурних рекордів, 14 з них у липні, а решта вже у серпні. Нагадаю, раптом хто цього не відчув, у середині липня в Україні встановилася спекотна погода, яку спричинило тепле повітря з Африки, що надходило до нас через Балкани. А на цьому в мене все. Ставте вподобайки цьому випуску, коментуйте та підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».